Добування кисню з гідроген пероксиду. Для досліду нам знадобляться манган 4 оксид, розчин гідроген пероксиду, пробірка з газовідвідною трубкою, пальник та кристалізатор, наповнений водою. Гідроген пероксид – це нестійка речовина, що розкладається з утворенням кисню навіть за звичайних умов. Але за кімнатної температури ця реакція відбувається дуже повільно і непомітно. Щоб пришвидшити реакцію, можна додати каталізатор. У пробірку з розчином гідроген пероксиду додамо невелику кількість манган 4 оксиду, що є каталізатором розкладання пероксиду. Одразу після потрапляння каталізатора починається бурхлива реакція, виділяються бульбашки кисню. Щоб довести, що газ, який виділяється, це кисень, внесемо в пробірку тліючу скіпку. У тій частині пробірки, в якій вже накопичився кисень, скіпка спалахує. Отже, ми добули кисень. Рівняння реакції, що відбувається, 2H2O2 дорівнює 2H2O плюс O2 з виділенням газу. Для прискорення реакції розкладання гідроген пероксиду розчин також можна просто нагріти. Для проведення такого досліду на стрижневому штативі у затискачі закріплюємо пробірку, наповнену розчином гідроген пероксиду. Пробірку затикаємо корком із газовідвідною трубкою, а вільний кінець трубки опускаємо в кристалізатор із водою. Для проведення реакції спочатку нагріваємо пробірку по всій довжині, а потім нагріваємо нижню частину пробірки. При подальшому нагріванні гідроген пероксид починає розкладатися, і кисень виходить через газовідвідну трубку, що видно по активному виділенню бульбашок. Бажано уникати активного розкладання, тому час від часу нагрівання слід припиняти. Добутим у такий спосіб киснем можна заповнити пробірку або іншу посудину.